Всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Друзі, сьогоднішня тема буде присвячена насінню базиліку. Базилік стає все більш популярнішим у нашій країні. Ви вже можете бачити його в будь-якому супермаркеті, овочевих кіосках і так далі. А чи знаєте ви відмінність між зеленим і фіолетовим базиліком? З точки зору гастрономічних особливостей, зелений базилік має більш такий ніжний смак, у нього солодкуватий присмак і доволі освіжаючий післясмак. Завдяки цьому цей базилік, саме зелений, активно використовують в різних десертах, додають в коктейлі, ну і лимонадах. А ось фіолетовий або червоно-фіолетовий базилік, він такий більш різкий і пікантний, що робить його ідеальною приправою до риби, м'яса. Безумовно, що і зелений базилік використовують для приготування м'яса і риби, але фіолетовий додає саме м'ясу і рибі більш пікантного смаку і аромату. З точки зору складу, фіолетовий базилік корисніше. Його колір обумовлений наявністю антоціанів. Антоціани – це натуральні рослинні пігменти, що додають інтенсивні червоні або фіолетові відтінки овочам, квітам, фруктам та ж лохина, наприклад, які є, до речі, антиоксидантами. На думку багатьох фахівців, регулярне вживання фіолетового базиліка може захистити вас від безлічі захворювань. В іншому, і зелений, і фіолетовий базилік практично рівні. У них вітамін А, К, С, бета-каротин, калій, кальцій, магній, залізо і мідь. Базилік, до речі, зміцнює пам'ять, він добре впливає на нервову систему людини, покращує імунну систему, продовжує молодість шкіри, зверніть увагу, а також має протизапальні і протимікробні властивості. Тож, друзі, в Європі найбільш поширений це зелений базилік, безумовно. Я вирощую і зелений, і фіолетовий, і додаю його як приправу до м'яса і риби, і зелений, і фіолетовий. А сьогодні хочу поговорити з вами про насіння базиліка, яке я обрав для себе і яке, ну не все, звісно, одне-два буду висівати в цьому році на своїй ділянці. Тож, приємного перегляду. І першим у списку у нас іде базилік зелений рутан. Це ранньостиглий сорт базиліка. Вегетаційний період від сходів до першої зрізки листя складає 35-45 днів. Ця рослина доволі компактна, виростає у висоту до 50 см, а завширшки до 48 см. Листя випуклої форми із загостреним кінчиком, має інтенсивно зелене забарвлення, велике і, що характерно, має сильний і приємний такий пряний запах. Воно багате на каротин, вітаміни і ефірні масла. Використовується він як у свіжому вигляді в салати, наприклад, так і у сушеному, як пряна смакова добавка до різних страв, а також для ароматизації, наприклад, при засолюванні чи консервуванні якоїсь вашої продукції. Другий у списку йде базилік темний опал. Це середньостиглий сорт, що вирощується у відкритому ґрунті із березня по вересень. Період дозрівання складає 65-70 днів. Висаджується він розсадою або можете сіяти насінням у родючий ґрунт із нейтральним pH.
Доволі демонструє непогані результати і в тепличних умовах, і якщо у вас є такі балконні грядки, також можете там його вирощувати. Безумовно, для висадки у відкритий ґрунт розсади ви маєте регулювати температуру. Як тільки температура буде плюс 15-18, тоді вже можете висаджувати. Насіння сіють у ґрунт прогрітий до 10 градусів. Також враховуйте, це дуже важливий момент. І, до речі, даний сорт, він більш стійкіший, чим інші сорти, до недостатнього поливу. Базилік через 2,5 місяці після сходів насіння формує низькорослий, такий доволі розлогий кущ діаметром приблизно 70-75 см і висотою 40 см. Листя у нього середнього розміру, темно-фіолетового кольору і округлої форми. Рекомендується використовувати як пряну добавку, повторюсь, до риба, м'ясо – ідеальний варіант. Це може бути як і ароматизатор у ваших стравах, також у салати у свіжому вигляді. Дехто використовує при приготуванні напоїв і знову ж таки у консервуванні. Третій у списку у нас іде базилік лимонний. Це ранній високоврожайний сорт, що переважно висаджується розсадним способом у відкритий ґрунт. Проте демонструє гарні результати і в тепличних умовах, і при вирощуванні на підвіконні. Період дозрівання складає приблизно 55-60 днів. Для висадки на постійне місце, де ви будете висаджувати вашу розсаду, також дотримуйтесь температури зовнішнього повітря. Вона має бути вище 18 градусів. Агротехніка вирощування стандартна, полив, розпушування ґрунту, прополка від бур'яну, підживлення. Цей базилік, він цвіте. Вам потрібно обов'язково уникати цвітіння, інакше урожай базиліку просто пропаде, тому що ця рослина буде просто неїстівною. Сам кущ формується висотою до 50 см, соковиті в нього такі пагони із середнім за розміром листя зеленого кольору. За запевненням виробника, при правильному догляді, при правильній агротехніці вирощування цього базиліку можна збирати з куща до 250 грам зелені. Він має яскраво виражений лимонний запах. Сорт також використовується для приготування різних страв, додається в салати і в напої. Четвертий у списку базилік Розі. Це середньостиглий сорт, що дає дуже гарні урожаї у відкритому і закритому ґрунті. Має дуже красивий декоративний вигляд, буде ідеально виглядати на вашому підвіконні. Вегетаційний період складає приблизно 65-70 днів. Він стійкий до жаркого і посушливого клімату за умови контролю поливів, тобто поливи повинні бути обов'язкові, регулярні. Вирощується у всіх кліматичних регіонах України з квітня по жовтень. Формує прямостоящий кущ висотою до 60 см, і масою близько 200-220 грам. До речі, кожна розетка куща має 4 великих листа такої еліптичної форми. Листя у нього темно-фіолетового кольору, однорідно, слабо пухирчате. Зелень рекомендується використовувати у свіжому вигляді у салати, у якості пряної добавки при приготуванні страв, знову ж таки м'ясних, рибних, при консервації. І п'ятий у списку у нас базилік геновезе. Це середньостиглий ароматний сорт, що вирощується у відкритому і закритому ґрунті. Добре себе відчуває він і на балконних грядках, якщо ви вирощуєте в квартирі, наприклад. Період дозрівання складає приблизно 60-70 днів. Цей сорт невибагливий до агротехніки, він має високий імунітет до захворювань, відмінно переносить посушливу погоду, але це не означає, що можна забити на полив. Сорт вирощується у відкритому ґрунті з квітня по листопад. Любить він сонячні ділянки, теплу погоду і, головне, родючий ґрунт, як і будь-який інший базилік. Пагони зрізаються кілька разів за вегетаційний період. Базилік формує компактний кущ висотою до 40 см із глянцевим таким загостреним листям середніх розмірів, має насичено зелений колір. Зелень використовується як у свіжому вигляді, так і в засушеному вигляді, в різних стравах, коктейлях і при консервуванні, наприклад. Ось такий топ насіння базиліку у мене вийшов. В цьому сезоні я буду вирощувати як мінімум дві позиції з цього топу. Сподіваюсь, що для вас це відео було цікавим і корисним, і ви для себе також візьмете якісь позиції у свій список. Якщо так, друзі, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, а також діліться в коментарях. Мені дуже цікаво, який базилік вирощуєте ви і що ви з ним робите, окрім того, що споживаєте в салатах, як ви його ще застосовуєте. Мені, повторюсь, буде дуже цікаво. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей.